Доброго дня, панове! Сьогодні знову пишемо Minetest. Я нагадую, Minetest — це така гра на C плюс плюс, яка дуже схожа на одну популярну гру. Ну, майже схожа. Насправді це open-source проект. Е, відповідно, усі початкові коди відкриті. І ясна річ, що ця штука є абсолютно безкоштовна для використання. Проте це не забороняє, відповідно, щось робити з цим кодом. Можна, наприклад, його скомпілювати, чи щось, чи щось там модифікувати. Чим будемо зараз займатися? Ну, вже традиційно йдемо за яблучками. Тому що, як бачите, яблучок немає, у мене усього лишилося дві штучки. І тому треба, щоб було трішки більше, ніж дві штучки, тому що, як бачите, в мене лишилося усього п'ять штук. Тому що робити, я все ж таки думаю, що варто подивитися, що у нас твориться на нашому хазяйстві. Тому що, на мою думку, все ж таки потрібно ще щось змінювати. Так, дев'ять штучок. Ну і два, давайте ще візьмемо трішки землі. Десь так, щоб не зіпсувати ландшафт. І отут, мабуть, ще отут відкусимо. Мабуть. Ну, щоб гарно було. Так, ну десь ось тут. Мабуть, не добре, що я так камерою смикаю різко. Ось так хай буде. Приблизно. Ну, тут, тут потім травичка заросте і буде все добре. Знаєте, що я думав? Е, я коли вчора думав, як росте насправді насіння. Як ви всі пам'ятаєте, у грі Minetest насіння проростає в будь-який час, але якщо немає поживних речовин, то насіння просто гине. Але у грі це не, не реалізовано. Тобто, що я маю на увазі, відповідно, коли ви посадите будь-яку насінину у землю, відповідно, насінинка проросте навіть у темряві, навіть у якійсь печері, навіть глибоко під землею. Але якщо не буде води та не буде сонячного світла, відповідно, рослинка не буде розвиватися і вона просто, вона на цьому, відповідно, просто замре і нічого далі не буде відбу-, не буде відбуватися. Тому, що важливо зробити?
У реальному житті, якщо рослинка не буде мати поживних речовин або, або, або та світла, рослинка просто загине. Горіш Майнтест, нічого далі не, не відбувається. Щоправда, я до кінця не впевнений, що, що це дійсно так, тому що я код не вивчав. Я думаю, що все ж таки варто також подивитися, як це насправді реалізовано у програмі. Тобто, як насправді відбувається ріст рослин. Тому що зараз, насправді, я теж не знаю, що буде, якщо, відповідно, у нас е, рослинка проростає і далі що з ним буде відбуватися. Так, ось наша земля, але є місця для неї немає. Тобто, що тут насправді тут зробити можна? Е, ну, не знаю, що можна зробити. Але, як бачите, вже ніч. Але це насправді дуже цікаве питання, що робити, відповідно, із насінням, якщо воно проросло, але немає поживних речовин. Тому, можливо, мабуть, варто це питання дослідити. Що насправді буде, але вже насправді, мабуть, завтра. Тому що йде, мабуть, спати зараз. О, ще ось бачите, ось такий. Це я так з ботами дерся. Ось так, то це я, відповідно, тікав так від роботів. Усім доброго ранку, відповідно. Тому що, я думаю, давайте все ж таки спробуємо. Ну, мабуть, ну що пробувати, якщо ми зараз зірвемо одну рослинку, та, що, та, що доспіла, наприклад, оцю пшеничку, то що далі буде? Ну, як бачите, немає насіння. Тобто, рівно одна, одне насіння, одна насінина і все. Але тут є водичка, то, то очевидно, що рослинка буде, буде нормально рости. З, з цим проблем ніяких не буде. Тому що, я думаю, в мене є ось така цікава папороть. Я її зірвав у тій самій посадці. Тому що нам зараз робити? Давайте посадимо десь ту папороть десь. Десь, мабуть, ось тут. Ось тут. І хай тут росте. Виглядає дуже гарно, мені подобається. Так, щось там коло мене ходить. А, якась баришня. Добре. Тобто чувіха. Ось так.
Тому що, ну ось так, виглядає добре, мені подобається. І тому, що далі варто зробити? Ну, я думаю, що давайте тут, тут також щось посадимо. Так, то зараз усе зальє водою. Ось так, бачите? Що я думаю, тут теж варто посадити, посадити, посадити травичку. Травичка в мене, відповідно, є. Ось так. І то, що, відповідно, тут також у нас був такий зелений, зелений килим із травички. Як ви всі пам'ятаєте, у минулих серіях ми з вами займалися газоном під будинком, ось цим. Усім щастям. Так, в мене якось так камера дивно смикається, це недобре, треба якось так гарно проводити, щоб було вам прикольно дивитися. Тому що, насправді, я дивлюся на телевізорі, це виглядає не те, що дуже добре, коли отак швидко-швидко мотиляти камеру, це не добре. Тому я вибачаюся, я буду намагатися робити плавні проводки. Ось так. Бачите, ось такий, ось такий, не побоюсь цього слова, дизайн. Тобто, треба, щоб було гарно. Так, бачите, в мене земельки вже знову немає. Тому що, ну, хай буде, мабуть, ось так. Я, очевидно, що цю травичку носив просто в кишенях. Тобто, у ту всю землю я носив просто у кишенях. Уявляєте, скільки разів ходив ось туди, відповідно, у, е, у наш яблуневий садочок, щоб наносити ось стільки землі. Тобто, я безпосередньо оцей газон вирощував із тої землі, що наносив, відповідно, у кишенях, із садочку. Тому, а що було робити? Отак, бачите, такий гарний тепер газон. Ось так. Давайте я навіть зараз зроблю скріншот. Викладу це на нашому форумі. Ось так. Або, або навіть ось так. Ще раз. Але, мабуть, оцю все ж таки... Оця мені лічно не дуже подобається. Оця. Ну, давайте займемося яким, якимось будівництвом. У мене є трішки Jungle Tree. Тобто це, нагадую, ця штука називається, це не як тропічне дерево. І давайте зробимо, мабуть, якось ось так. Ось так. Ось так.
Ну, якось ось так. Щоб було тепліше. Тому що все ж таки дерево це краще, ніж камінь для будинку. Але це виглядає так собі насправді. Виглядає так собі, тому, мабуть, треба це теж якось трішки змінити. Не знаю, чому я причепився до тої стіни. Але хай буде поки що. Хай буде, тому що чіпати це поки що не буду. Окрім цього верхнього пенючка. У нас тут, відповідно, з цієї сторони... Ай. Драбинка. Так, давайте подивимося, що у нас там відбувається із нашою, нашою травичкою. Як бачите, травичка вже прийнялася. Це вже виглядає добре. Проте, як бачите, ще тут немає нічого. Я ще раз нагадую, що отакий необроблений камінь, він, як бачите, покривається ось такою пліснявою. Що, ну, насправді, можна застосувати звичайний необроблений камінь, тоді він буде завжди однакового кольору, він не буде змінюватися. А ось такий оброблений камінь, він набирає відповідно вологи і почне ось так цвісти. Тому, що робити, ну не знаю, що робити, треба, щоб було надійно, тому що якщо цей камінь почне псуватися з часом, це буде недобре. Тому я думаю, що варто зробити ще трішки заборчику і зробити, відповідно, ще ось тут прольот паркану. Ось так. До цієї рослинки, відповідно. Так, значно краще. Чому? Тому що у нас тут відповідно відкрита вода, щоб ніхто сюди не вліз, просто так. Тільки за бажання, відповідно. Тобто, якщо дуже хочеться, можна, звісно, влізти в воду. А так, І відповідно, відповідно, тут можна поставити наш катер. Ось мій катер. Ось так. Давайте покатаємось трішки. Ось така цікава штука. Я недавно здійснив апгрейд. Поставив більш потужний двигун. І тепер ця штука пливе значно швидше. Чи можна на ньому, відповідно, здійснити навколосвітну подорож? Запросто. Коли потім. Знаєте, що я думаю? Давайте все ж таки запаркуємося зад-, заднім ходом. Це важливо. Ось так. Так, якось ось так. Ось ми з вами запаркувалися. Ось так. І тепер це виглядає ось так. Тобто дуже хороша річ, насправді, оць-, оцей катер. Ось так. Тому, що я думаю, ну, насправді ми з вами планували будувати значно більший гаражик, але, як бачите, я вже трішки розширив місце. Трішки прибрав місце, і це вже виглядає значно краще. Тому, що варто зробити? Ну, все ж таки, варто, мабуть, знайти місце, де можна взагалі цей катер ставити. Просто так. Ну, зберігати його можна просто у скрині. Тому що він, відповідно, складний. Але, як бачите, скриня в мене не замкнена. Чи зам... Ні, ну, насправді... Насправді, скриня, так би мовити, іменна. Тобто скриня, вона виключно моя, ця скриня. Проте, її, відповідно, можна розширити за необхідності. Тому, що я думаю, варто все ж таки над цим працювати. Тому що, як бачите, поки що, я думаю, що варто зробити ось так. Так, це буде значно краще. Як бачите, сонечко вже знову сідає. І зараз ми з вами знову підемо спати.
От. Так, в мене лишився ще один прольот забору. Тобто парканом. Як бачите, з цієї сторони чомусь речка не росте. Тому що робити? Ну, давайте її заберемо взагалі звідси. Ось так. І що, йдемо спати. Тому що насправді є маленька проблема. У мене немає блоків захисту взагалі. Тому де їх взяти, поки що не знаю. Зараз поспимо. І зранку будемо думати. Так, бачите, це дещо інакший тип скрині. Ця скриня навіть відкривається. Але бачите, скільки в мене е, савана dirt. Аж шістдесят сім блоків у скрині і ще п'ятдесят одна штука є, відповідно, в інвентарі. Тому що, я думаю, треба десь цю землю подіти. Тому що тягати її в кишені так собі. У чому проблема? Ну, насправді, оця савана dirt. Але це савана dirt із такою листвою. А оцей блок, відповідно, якщо його поставити, ось так, наприклад, на пеньку. Чому на пеньку? Тому що якщо я поставлю його на землю, тут буде така залисина, негарно. Відповідно, він виглядає ось так негарно. Оцей, ну, насправді це ґрунт. Це ж не пісок. Це ґрунт. І відповідно, треба зробити що? Треба щось з цією землею зробити. Ми ж не будемо зараз будувати землянки з цієї землі. А що ж ти, що з цією землею зробити можна? І, і є, відповідно, п'ятдесят один блок. І треба щось з цією землею зробити. Так. Ну, а цікаво, чи можна землю у щось переплавити. А давайте спробуємо. Ну, насправді, як я вже казав, ця земля, вона має Ця земля, вона має багато у своєму складі піску, тому, тому можливо, ця земля просто плавиться. Але, як бачите, нічого не відбувається. Узагалі. Ну, з землі, наскільки я знаю, також нічого не можна скрафтити просто так. Так, як бачите, нічого не, ні, нічогісінько не відбувається. Земля не дозволяє себе нічого скрафтити взагалі. Тобто, це просто земля і все. Тобто, у загальному випадку земля це що таке? Це така, відповідно, ну, це, не, це ж не матеріал, ну, це щось схоже на пісок, але земля значно, значно, вона, так мовити, схожа на глину. Тобто вона дозволяє прийняти якусь форму, але з глини, з глини можна зробити, відповідно, цеглу випекти. А із, відповідно, з землі не можна зробити нічого. Ну, насправді на цій землі росте, досить непогано росте, ну, наприклад, пшениця. Тут, звичайно, савана дірт. Ну, тут є оцей з краєчко, це звичайна земля. Якщо подивитися, добре видно, що от ця земля вона така, вона така більш світліша, це савана дірт. Тобто, тобто цей ґрунт, він просто оброблений. І все. Що я думаю, не варто робити надто багато землі. Не варто. От як бачите, я обробив землю, а тут немає що посадити, відповідно. І тому мене просто буде тут залисано. Знову. Тому, що я думаю, не варто робити надто великий город, тому що треба хоча б, наприклад, з кимось торгувати. Ось так. Тому, що робити, я думаю, що варто все ж таки... Варто все ж таки вирощувати культури усякі цікаві, але важливо, щоб було, було то, що потрібно. Тому що я насправді зараз харчуюсь просто яблуками і все. Я просто ходжу ось туди, ось цей садочок, ви вже, вже, ви вже не раз бачили, як я ходжу у цей садочок за, за яблуками, для того, щоб просто мати що їсти. Але ось такі хлібці це добре. Давайте цей хлібець несемо ось у будинок просто.
Ось так. Так би мовити, делікатес. Хліб домашній. Але, як бачите, в мене будинок не замкнений ніяк. І тому, ну, не знаю, чи це проблема насправді. Не знаю, чи це проблема. Але має бути добре. Тому, що варто зробити, щоб, відповідно, так би мовити, наше хазяйство процвітало. Цікаво, чому на оцій, на Саван Дірт чомусь не росте травичка. Я думаю, що, можливо, варто знайти якусь іншу рослину, яка буде рости на цій землі. Тому що на такій землі росте тільки, тільки росте папороть. Але вона ніяк, ніяк не можна її посадити, вона просто ось так росте, ось таким кущиком і все. А ще росте акація. А от акацію варто, мабуть, добути. Я, знаєте, я хочу тут велику акацію, от такий кущ акації. Тому давайте, мабуть, цим будемо займатися в іншій серії. Чому? Ну, тому що, насправді, я думаю, що, до речі, усі кущі, усі кущі, е, відповідно, хлопку, вони, це дикий, дикий хлопок, я його ніяк не чіпав. Ну, тобто бавовник. Тобто це таке цікаве місце, тут, відповідно, росте дикий хлопок ось такий. Тобто я його не саджав. Я не знаю, чи відрізняється зовнішній вигляд, але ці рослинки, рослинки я, тут, я, я їх, відповідно, тут не, не саджав. Вони тут були до мене, так мовити. А це, відповідно, одомашнений хлопок, він дещо відрізняється. Він має трішки інший вигляд, на відміну від е, дикого бавовнику. Але зверніть, будь ласка, увагу, що насправді оцей, оця рослина, вона посаджена у оброблений ґрунт біля води. Тому що якщо я просто посаджу е, одомашнений бавовник, він у необробленому ґрунті рости не буде. І тим більше без води. Яка ось так. Тому, тому треба... Ну, це дуже гарне насправді місце. Мені подобається, тому я обрав його для життя ось тут.
Тому що варто зробити, я думаю, що ми далі будемо ось тут будемо, будемо продовжувати ставити забор. Аж до цього дерева. Як бачите, у нас є матеріали. До речі, бачите, яке гарне дерево? До речі, я це дерево посадив, посадив я сам. Тобто це дійсно моє дерево. І тому я думаю, що, ну, бачите, воно раза в три більше, чим, чим усі дикі дерева. Бачите? Ну, дійсно величезне, бачите? Тому ось так. Ну, я його підкормлював, відповідно, бачите, намагався всіляко за ним доглядаю, і тому це дерево таке величезне. І тому я думаю, що на цьому будемо завершити наше сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.